Слава Україні! А зараз давайте поговоримо про невидимих вампірів або про енергоінформаційні сутності. Мало хто з людей усвідомлює повною мірою той факт, що секунди навколо нього і поруч з ним перебуває безліч розумних істот, про існування яких він може і не здогадуватися. Однак це аж ніяк не заважає цим істотам чинити свій прямий або непрямий вплив на життєдіяльність людини. Енергетика для людини життєво важлива, бо йде на підтримку як фізичного тіла, так і тонких тіл. Без неї людина просто помре. У процесі життєдіяльності людина дуже рідко накопичує надлишки енергетики, частіше внаслідок стресів, переживань, потужно їх викидає. Саме ці надлишки енергетики приваблюють енергоінформаційних хижаків до людини. Тим із вас, хто стрибав із парашутом або катався на американських гірках, або просто пережив сильний переляк, знайоме відчуття неприємного похолодання в нижній ділянці живота. Це розряджається ваш біоакумулятор, що укупі з викидом адреналіну в кров спричиняє одномоментний приплив сил і якусь ейфорію, чим і користуються так звані адреналінові наркомани. У цьому місці і приживаються практично всі біоенергетичні паразити або енергоінформаційні сутності паразити, можна ще так їх назвати. Безліч подібних паразитів підселяється під час ослаблення організму внаслідок хвороби або найсильнішого стресу. Деякі з цих сутностей налаштовані до людини сприятливо або щонайменше нейтрально і можуть допомагати їй за належного звернення. Інші ж, навпаки, висмоктують енергію з людини не тому, що вони злі, вони просто голодні і хочуть попити нашу біоенергію. Суть у тому, що якщо людина харчується тваринами і рослинами, то логічно припустити, що хтось харчується і самою людиною, її енергетикою, тим самим завдаючи людині прямої або непрямої шкоди, джерело якої зазвичай людиною не усвідомлюється. У релігійній літературі трапляються згадки про сутності ефірно-вітального плану, так звані демони, біси тощо. Тож про цю категорію істот тонкого плану ми хоч щось знаємо, бо окрім вище згаданих демонів і бісів є ще і духи та ангели. В езотеричній же літературі найчастіше згадуються так звані паразити астрального плану. Астральний план – це область емоцій, як негативних, так і позитивних. Паразити астралу – це паразити емоцій, які змушують вас сильно переживати якийсь стан з метою відкачати енергію з вашого астрального тіла. Також часто зустрічаються різні ошуканці, які спекулюють на вашій вірі та ідеалах. Ці енергоінформаційні сутності можуть так само давати початковий імпульс будь-якого емоційного сигналу. Наприклад, ви дивитеся фільм, серіал або читаєте книжку, втягуєтеся в сюжет емоційно надто сильно і починаєте переживати за персонажів або співпереживати їм. Другий приклад – через сновидіння. Ці енергоінформаційні сутності формують різні сценарії сну, щоб також вивести вас з емоційної рівноваги. У підсумку, за наявності дуже великих та інтенсивних емоційних переживань негативного характеру, таких як стреси, хвилювання, істерика тощо, астральне тіло виснажується настільки, що може статися його зміщення в просторі відносно фізичного тіла, що своєю чергою створює практично постійний відтік ектоплазми в зовнішній світ і зрештою призводить щонайменше до нервового зриву, а щонайбільше до тієї чи іншої хвороби. Існують також і більш агресивний варіант таких енергоінформаційних сутностей, які можуть безпосередньо на вас нападати без хитрощів і харчуватися вашою енергією. Наше вітальне тіло – це енергетичний кокон, і ці сутності сприймають нас не як людину, а як кокон енергії, що світиться, який при цьому має дуже апетитний вигляд для них. Вплив паразитів вітала має вигляд як присоска на якісь частини кокона у вигляді п'явки, равлика, ската і так далі, що присмокталося. В езотеричній літературі до них належать лярви куріння, лярви азарту, біси, чорти, тобто істоти, які впливають на ваше вітальне тіло, кокон, і їм потрібна енергетика вашої маніпури чакри. Як же діють енергоінформаційні сутності вітального плану? Наприклад, так звана лярва причіплюється до кокона з того моменту, як у коконі виникають енергії, угодні для вживання. Наприклад, людина спробувала покурити, і їй це відчуття сподобалося. Усе, лярва причепилася, бо збіглися всі три основні критерії – дія, емоція, внутрішнє схвалення. Тепер ця лярва буде якомога частіше викликати у своїй жертві бажання курити. Але якщо немає останнього і найважливішого критерію внутрішнього прийняття і згоди людини з тим, що цей стан їй подобається, то лярві просто не буде за що зачепитися. Наприклад, ви колись спробували вперше покурити або випити, і це викликало у вас таку сильну відразу, що ви назавжди поставили хрест на цьому занятті. У такому разі лярва не зможе до вас причепитися, бо у вашій підсвідомості вже є програма того, що це вам не подобається і це вам не потрібно. Згідно з езотеричними знаннями, лярви паління, наркоманії, алкоголізму забирають енергетику чакр, маніпура та свадхістана шляхом контролю бажання вживання тих чи інших речовин.
Наступний вид – це енергоінформаційні сутності казуального плану або паразити казуального плану. Казуальний план пов'язаний з аджна-чакрою людини, яка згідно з езотеричними знаннями відповідає за сприйняття, волю і знання. На цьому плані мешкають сутності, іменовані паразитами сприйняття, тінями сприйняття, а також помилкові думки ідеї. Паразити цього плану спотворюють ваше сприйняття, змушуючи вас сприймати щось не в істинному світлі, а в спотвореному. Особливо небезпечні з них тіні сприйняття і критично небезпечні для ясновідців-початківців, тому що просто гальмують їх розвиток і змушують жити в ілюзіях. І коли новачок, практик, езотерик починає щось бачити, він починає наполегливо вірити у своє бачення, і тут його накриває тінь сприйняття, спотворюючи його бачення. Звідси виникають так звані глюки, коли такий маг бачить те, чого насправді немає. І якщо він продовжує вірити своєму баченню, тінь сприйняття огортає його все сильніше. У підсумку, якщо її не позбутися, дуже велика ймовірність того, що в мага просто зірве дах, і він потрапить до відповідного лікувального закладу. Не менш небезпечні помилкові думки-ідеї. Якщо така ідея впроваджується у свідомість, то людина починає відповідно до неї будувати хибну картину світу, тим самим дедалі віддаляючись від реальності. Наступна категорія – ментальні енергоінформаційні сутності або ментальні п'явки. Ці вампіри живляться енергією думок та ідей людини. Вони створюють сумніви, негативні думки і отруюють розум людини. Для захисту від них важливо розвивати позитивне мислення, вірити в себе і відстежувати свої думки. Паразити ментала використовують вашу вішудха-чакру. Сюди можна віднести всі паразитуючі програми поведінки, слова-паразити, жести-паразити, словоблуддя. До вищих енергоінформаційних сутностей ментального плану належать егрегори і маятники. Як же діють паразити ментального плану? Слова-паразити, жести-паразити, словоблуддя – це хаотичні програми, які формуються як локально, залежно від ментальності будь-якої місцевості, так і індивідуально, залежно від вашого способу життя та звичок. Потураючи цим паразитам, ви розтрачуєте енергію вішудхи чакри, тим самим гальмуєте свій інтелектуальний розвиток та зменшуєте особисту силу. Енергоінформаційні сутності вищого порядку, які також належать до цієї групи, так звані егрегори і маятники, вже не тільки використовують окремі чакри для висмоктування енергії, а й повністю втягують вас у свою структуру та витягують із вас енергію з різних центрів. Як правило, використовують своїх емісарів для залучення на всіх планах, зокрема й на фізичному плану, різних релігійних діячів та інших провідників ідей.
Енергоінформаційні емоційні п'явки або енергоінформаційні структури п'явки – це вид сутності, які живляться нашими емоціями та енергією, пов'язаною з ними. Вони можуть спричиняти різні порушення емоційного благополуччя та призводити до тривалого стану стресу. Для захисту від емоційних негативних енергоінформаційних структур рекомендується усвідомлювати свої емоції, працювати з ними і застосовувати методи релаксації та стрес-менеджменту. Для захисту від них важливо навчитися розпізнавати свої емоційні реакції та гармонізувати свій емоційний стан. Наступний вид – це паразити атманічного плану. Паразити цього плану свідомості під назвою паразити свідомості – володари. Вони живляться дуже тонкою енергією усвідомлення. Їх практично неможливо побачити. Їх можна тільки помітити або відчути. Яка ж дія цих паразитів? Паразити свідомості мешкають у нижньому діапазоні вібрації сахасрара чакри. Вони можуть навіювати людині як ідеї, так і думки та емоції, тобто все, що змушує людину втрачати усвідомленість. Особливо вони звертають увагу на тих, хто займається підвищенням своєї усвідомленості і тим самим привертають на себе їхню увагу. Чи існують ознаки, за якими можна зрозуміти, що з тебе стягнули силу? Так, такі ознаки є, і вони досить явні. Енергетичне виснаження – найголовніша ознака, що ви потрапили під вплив енергетичного вампіра. Швидка стомлюваність, дратівливість, занепад сил, млявість, різке погіршення настрою, небажання що-небудь робити, лінь, запоморочення, нудота, головний біль, в особливо складних випадках тахікардія, аритмія і перепади тиску. Найважливіше після втрати сил – це відновити їх, не звинувачувати кого-небудь у вампіризмі, не шукати винних, а зайнятися поповненням енергії. Як протистояти енерговампіру? Протистояти енерговампіру – справа не із простих. Якщо ви не маєте досвіду в цій справі, тоді на допомогу прийдуть тільки практичні поради. Найчастіше доводиться повністю видаляти цю людину зі свого кола спілкування або щонайменше відгородитися від неї, якщо ви маєте справу з людиною. А якщо спілкування не уникнути, як діяти? Якщо в оточенні людини є енергетичний хижак і позбутися його товариства складно? Відповідь – не піддаватися провокації. Емоції – ось на що він чекає. Говорити потрібно тихо і спокійно. Краще висловити байдужість, ніж найменше збудження. Друге – зберігати спокій. Якщо витримати провокацію не вийшло, то потрібно швидко заспокоїтися. Варто продемонструвати свою байдужість, як зовнішню, так і внутрішню. Допоможе і звичайне мовчання, незворушність.
Ще один метод – відхід, тобто треба покинути вампіра. Але якщо енергетичний вампір домігся свого і людина проявила емоції, то найкраще буде просто піти геть. Ще один спосіб захисту – попросити подумки допомоги у свого ангела-охоронця. Якщо людина віруюча, то найкращим захисником стане іменний ангел-охоронитель. Тут роль відіграє не здатність до уявлення, а сильна віра. Важливо знати, нейтралізувати енергетичного вампіра з першого разу може й не вийти. Якщо він набагато сильніший і досвідченіший за свою жертву, то процес може затягнутися. Не варто впадати у відчай і опускати руки. Якщо людина глибоко віруюча, то вона може використовувати спеціальну молитву, яку я наводити не буду. Зверніться до священника. Ще один спосіб захисту – уявне дзеркало. Просто подумки поставте перед собою дзеркало, і якщо чоловіку в сім'ї не дає спокою свекруха або свекор, то такий захист можна застосувати і до нього. Використовуючи в методі дзеркала, можна і знешкодити енергетичного вампіра. Рано чи пізно він зрозуміє, що це не жертва, а сильна людина, яка здатна дати сильну відсіч. Ще один спосіб захисту – уявна піраміда. Причому варто уявити золоту піраміду. Усе зло або енергетичні атаки, що посилаються на людину, згоратимуть на вершині і падатимуть до підніжжя. Уявна піраміда має бути зручних для людини розмірів. Метод кокон. Людина має уявити навколо себе щільну оболонку або кокон. Він стане стіною проти енергетичних атак вампіра. Найголовніше – чітко уявляти його непробивність. Він може бути дзеркальним, тобто повертати зло джерелу, або прозорим, тобто просто відштовхує і розсіює. Ще один метод, який можна застосовувати під час неприємного спілкування, це просто схрестити руки і ноги або зімкнути великий і вказівний пальці. І ще один момент. Запам'ятайте, якщо хтось вкрав силу, значить ви дозволили цьому статися. Усвідомлено чи не усвідомлено – неважливо. Якщо ви часто потрапляєте під енергетичний вампіризм, то за законом подібності і самі в якийсь момент є енергетичним вампіром. Згадайте розказані в цьому відео способи крадіжки біоенергії і подумайте, де ви чините так само подібним чином. Не шукайте собі виправдання, просто подивіться на свої дії та зробіть висновки. Пам'ятайте, сучасне суспільство – це суспільство споживачів, і кожен із нас частина його. Завдання – знайти всередині себе маленького або великого вампіреня і залишити його голодним, перестати бути егоїстом, який налаштований брати і вимагати, вчитися взаємообміну і договору з людьми, суспільством, рослинами, тваринами, природою, системою і навіть світобудовою. Враховуйте, що найчастіше людиною керують приховані егоїстичні вигоди, які не усвідомлюються.
Вчіться їх відстежувати і піднімати на поверхню з глибин підсвідомості. Вчіться розуміти власні мотиви, розпізнати їх, відрізняти егоїстичні від справжніх, людських. Енергетичний вампіризм – це хвороба, яка тією чи іншою мірою вразила кожного. Важливо знати її ознаки та вміти швидко виганяти їх з себе. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.